Ти попав на п'яту серію шляху бомжа на 06 сервері. Якщо ти хочеш продовження цієї рубрики, набери, будь ласка, 80 лайків під цим відео. І, до речі, на перші 10 коментарів я відповім і пролайкаю. А поки що я не буду затримувати і погнали, слухайте. Так, ну що, як бачу, у мене ще є бронежилет, слухайте, тут ще сухпайки оці були, та бойовий раціон. Офігеть, йо-майо, я в шоці просто. 371 тисяча, а що у нас на банку, слухайте? 66 тисяч на банку у нас, це капець. Ну і звісно, мій любименький X5, та ви що, йо-майо, я в шоці. Ви прикиньте, майже місяць на ньому ніхто не їздив, це просто капець, я просто в шоці. Давайте спочатку поремонтуюся, надіюсь, буде тут недорого поремонтуватися. Ух, ніфіга собі, я вас поняв, тут же і це треба ремонтувати. А ремонт у нас 3000, ну в принципі нормальненько, не так погано, слухайте. Так, ну що, на цю серію в мене в планах підняти свій аккаунт на пару мільйончиків, того що грошей зараз дуже мало, нас вигнали з армії. Давайте вже глянемо причину, по якій нас вигнали. Порушення статуту 2.1, ну це скоріш всього через те, що я давно не заходив в ігру, слухайте. Блін, ми так і не отримали військовий квиток, це дуже погано. Ладно, зараз я відправляюся покопати трошечки картоплю, хочу подивитися, скільки тут можна зробити, побігаю хвилин 10-15 і подивлюся, що тут, як тут. І поки що, чесно, не знаю, або вертатися знову в армію, добувати собі військовий квиток, ну або я не знаю, йти в якусь іншу фракцію, чи що то робити. Я реально навіть просто не знаю, що то робити, йомаю, це капець. Типу, вроді би і в армії було прикольненько, файненько, але, блін, і гроші там теж треба, слухайте, трохи заробляти, як ніяк. До речі, ми з вами в нашому телеграм-каналі вирішили, що цей шлях бомжа буде до майнінг-ферми. А на майнінг-ферму, я думаю, нам мільйончиків 400-300 треба заробити. І це, слухайте, буде дуже довго і дуже важко. Ладно, коротше, починаємо тут працювати. Я тут дуже давно вже не працював. Давайте я попрацюю 10 хвилин і подивимося, що я з цього можу заробити. Ну що, пройшло в нас рівно 10 хвилин. Зараз я викопую останню луночку і погнали дивитися, скільки я заробив. Чесно, я навіть не відкривав інвентар. І в мене 22 бульби. Ну, блін, навіть по підрахунках. А, ну слухайте, це десь 70 тисяч приблизно. Слухайте, досить таки непогано. О, в мене ще X5 не пропав, треба бистренько бігти, зараз сідати в нього і вирушаємо, не знаю, продавати чи що. Ну, якщо чесно, 70 тисяч, ну хоча за 10 хвилин, в принципі, так то і непогано, то це за годину скільки виходить. Це за годину виходить 420 тисяч, ніфіга собі. Слухайте, ну я трохи здивувався, так скажемо. Ніфіга собі, 420 тисяч. Ні, ну слухайте, досить таки непогано, треба буде, слухайте, зняти про це відос, можливо. Але треба буде знайти ще якусь роботу вигідну, таку як ця картопля, і тоді вже знімати відос з якимось порівнянням, де ліпше працювати. Ну, коротше, з цим ще побачимо. Єдине, що вам зараз можу сказати, це я не знаю, що робити. Реально, от типа теплицю ніхто не здає, щоб ми попробували працювати на лунках. Хіба можна зараз бистренько десь поїздити, пошукати власників і в них попросити поздавати. Хоча б чисто 2 годинки мені вистачить. Не знаю, коротше, зараз будемо дивитися, слухайте. О, тут теж якийсь, виходить, фермер продає. Так, яка ціна на бульбу у нас? Ух, ніфіга тут прям поміняли, я давно тут не був. О, 4... О, 14,5 тисяч ціна на лохину, а це не дорого якби? Я вас поняв, прикольненько. І картопля. О, картопля якраз добра. Давайте 22 штучки наші продаємо, це на 70 тисяч практично, ідеально. Ще тут всяка фігня є, але це, наскільки я розумію, нічого не скуповують. Ну там, у нас тут нічого такого не скуповують цікавенького, ладно, тоді це все просто повикидаємо, та й все.
Так, все, ми це все викинули, і в нас ще, до речі, є черв'яки. Можливо, колись поїдемо з вами ще на рибалочку. Тут у нас якась людинка десь стоїть, я щось її не бачу, правда, не знаю, де вона є, може вона в теплиці чи що? А, в теплиці, я вас поняв. Ти тута? Ти тута? Коротше, він щось не відповідає, блін, а це капець. Ну, блін, було би непогано взяти на 20 лунок, але нехай буде. Поїхали шукати далі, хтось може десь є тут. О, слухайте, тут якась дорога тачка їде, можливо, вона їде якраз в свій котеджик. Опа, оце можливо прям. О, це може бути він. Це твій котедж? Це твій котедж? А може здати теплицю? Блін, ну це капець, каже дорого, не здає, коротше. Обідно, блін, я надіюся, що зможу взяти в оренду. Бляха, муха, та тут, в принципі, нікого й нема тут того, а як мені взяти в оренду ту теплицю? Що за прикол? Так, блін, ну тепер цікавенько, що тепер робити? Ніхто не здає. Блін, зараз буду шукати, коротше, напевно, по Діскорду, бо інакших варіантів щось я тут не бачу. Ну, можна буде ще, звісно, ходити, шукати по власнику хати, оце все, нікнейми вводити, але це буде довго. Зараз, коротше, подивлюся, як то я з тим зроблю. Так, бачу, що тут того хтось появився, зараз запитаюся, чи то його будинок, чи то він просто собі приїхав попрацювати. О, слухайте, це може бути будинок його. Ти тут, а? Він ще навіть в АФК не... Опа! А здаєш теплицю? А скільки коштує в годину? Я би взяв на 2-3 годинки. О, в смислі, серйозно? О, що? Не про? Дякую. Так, стоп, я щось... Ні, я його Вот прям можу поклястися своїм каналом, я його не знаю. Щоб ви розуміли, я тільки одній людині написав у Discord, він мені ще досі не відписав, а тут... Стоп, що? Йо-моє, чекайте, я щось нічого не розумію, що це за прикол такий? Мене хоч є чим всапати, то все, є. Що це таке? Що? Що? Вообще, що тут произошло? Як це так? На 8 годин мені просто... А ну чекайте, я включаю зразу собі таймер на 8 годин. А, ну це слухайте до 11 години. Ну йо-моє, це капець. Офігеть, реально, стоп, що? Я прям... О, де він є? Я вам прям говорю на 1000 мільярдів процентів, я його не знаю, прям мільярд процентів. Що це за прикол? Що? Я в шоці, коротше, стояв я гортав собі просто Discord, а тут така темочка сталася. Ладно, коротше, буду я тут це все робити. Блін, жалко, що у нього віпочки ще, звісно, нема, але то вже було би, слухайте, зажирно нам. Це капець, і так безплатно дістали нашу цю темочку. Коротше, я в шоці просто. Ладно, коротше, всапуємо це все, бистренько все робимо і будемо, слухайте, чекати, що поробиш. Ладно, я це все бистренько всапаю і включуся з вами. Так, ну що, пройшло вже 20 хвилин і я це все перекопав. Тепер біжу бистренько за водою, бо як тільки посажу, то все треба буде залити водою. Ну, місця в мене не сказати, що прям багато, слухайте. Треба бистренько повикидати всі патрончики, усі всі черв'яки треба повикидати. Ага, ну і місця багато не стало. А слухайте, балончик по кілограму за одну, це капець, ще викидаємо, звісно. Сумка Глово теж кілограм важить. Відмичка 10 штук, вона важить по кілограму, слухайте, теж викидаємо 10 штук. Ну і слухайте, в принципі, все. Тепер місця більш-менш є, йдемо зараз на фул, закупаємося водою. Я вас поняв, вже в мене на X5 пропав. Ну ладно, хоч тут недалеко бігти, слухайте, добре, що не в тому кінці. Так, ну що, ми вже з вами в АТБ зайшли. І тут нам треба вода, о, до речі, вона тут більш-менш дешевенька, типа, ну не сказати, що прям дешевенька, але нехай буде. І закупаємося тут по максимуму тепер. Скільки зможемо купити, скільки поміститься, стільки й закупаємо. І закупив я всього лиш 40 води, дуже прям мало, але нехай буде. Ну і тепер фігачимо, звісно, назад. Ну це капець, звісно, трохи довго бігати, але нехай буде. Бляха, муха, я перепутав, не туди побіг, пец. Все, коротше, я пішов садити. Надіюся, це займе ну, хоча б не більше 10 хвилин, але я щось дуже сумніваюсь, ладно. Включуся, як все посажу. Ну що, я вже прийшов додому і зараз я вам покажу, скільки я зібрав лохини. 98 штучок, це просто капець. Зараз я буду шукати, хто скуповує лохину, і буду йому бистренько продавати. Але поки що я біжу зі своєю машинкою, то що пішкарусом я буду бігти хіба що 3 дня до міста. Так, ну що, зараз я бистренько спавню нашу X5 і поїдемо, подивимося, по скільки лохина. Може, зможемо зразу продати по 14 500, хоча я дуже сумніваюся. Так, ну що, я вже на місці, зараз будемо дивитися з вами ціну на лохину. Ага, я вас поняв, біржа вже закрита, це капець. О, стоп, що? Я тільки що знайшов тіпочка, пише, куплю по 16 800 за штуку, ніфіга собі. Так, бляха-муха, мені здається, що це прям дуже дорого, тим більше в мене є дуже мало штучок, якось бляха-муха прикольненько. Короче, чекає, він зараз напише, де він є, і слухайте, будемо їхати продавати. Так чекайте на секундочку. Це 1 мільйон 600 тисяч гривень, ви представляєте? Це чисто більше 1,5 мільйончика за раз. Йомаю, ну я надіюся, він зараз, блін, прийде як ніяк, бо він щось не відписує мені, але поки що жорстко все виходить. Або ладно, цю лохинку я вже продам у наступній серії. Давайте з вами збираємо під цим відосиком максимально багато лайків, щоб вийшов максимально швидко новий відос. І я випускаю прям от тільки ви назбираєте велику суму лайків, я зразу випускаю. Я від завтра починаю знімати новий відос, так що слухайте, все лежить у ваших руках. Так що все, я погнав знімати наступну серію, а ви набирайте лайкусики. Всім дякую за перегляд і всім пока.